Найменший радіатор, який ви коли-небудь бачили. Бачили? Такий от, щоб ви розуміли. Це є радіатор пічки. На долоні ось тако поміщається, бачите? Рівно з долоні. Оп. Оп, з долоні. Бачили такий маленький екземплярчик? І є, то не найбільший, але також ось така от серцевинка заготовлена, тут вже варена, щоб ви розуміли в порівнянні, бачите? Які великі бувають, які маленькі. Це правда ще є. Це правда не найбільший екземпляр, який в нас був. Найбільший екземпляр був там щось 2 на 2. Ну, можете собі уявити, 2 в висоту, 2 в ширину. Десь там шукайте на каналі, я знімав вам. Можете подивитися. А взагалі то бувають різні такі от проміжні, там, середньої величини, інтеркулери, тосольні, мідні, алюмінієві, кондиціонера, масляні тут во заготовки є. Я нагадаю, що ми займаємося радіатором будь-яких типів розмірів, продаж, ремонт, виготовлення.